Цьогоріч освітні заклади громади доєдналися до всеукраїнської акції «1 вересня без квітів». Цілі колективи навчальних закладів звернулися з проханням відмовитися від фінансових витрат на квіти. Усі ці гроші пропонували задонатити на потреби ЗСУ. В її рамках відбулася масштабна благодійна міська акція «Крок до перемоги», яку підтримали усі навчальні заклади громади. На зібрані кошти військовим купили те, що не псується та потрібне на фронті. Наша знімальна група побувала в ліцеях номер 7 та 6. Акція тривала протягом тижня.
Ми дуже раді, що ми можемо якимось чином долучитися до спільної справи нашої перемоги. І будемо і в подальшому, якщо буде можливість, використовувати таку нагоду і допомагати нашій армії якнайшвидше наблизити день перемоги, який ми, наші діти, чекаємо.
Сьогодні ми зібралися на подвір'ї нашого закладу, щоб щиро подякувати нашим військовим, підтримати їх та надати посильну допомогу. Рідні, незламні, мужні і хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівняні. Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно. Будемо вільні ми і незалежні. Давайте тричі вигукнемо: дякуємо! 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 Поаплодували нашим військовим! Слава Україні!
Дякуємо всім за підтримку акції цієї. Крокуємо до перемоги. Дякую і батькам, і небайдужим людям за підтримку нас і наших військових. З натхненням вони будуть крокувати до нашої об'єднаної, вимученої перемоги. Вона настане, вона буде наша. І дякуємо всім. І слава Україні!
Відтак, замість квітів допомога українському війську. І така добра справа могла б стати традиційною не лише на 1 вересня, бо якби не наші захисники, то ніякого дня знань у нас би вже не було. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.